Timetable – розклад. Customs – митниця. Luggage – багаж. Seat – сидіння. In advance – заздалегідь. One-way ticket – квиток в одну сторону. Round-trip ticket – квиток туди і назад. Round-trip ticket – квиток туди і назад. One-way ticket – квиток в одну сторону. In advance – заздалегідь. Seat – сидіння. Luggage – багаж. Customs – митниця. Timetable – розклад. Timetable – розклад. Customs – митниця. Luggage – багаж. Seat – сидіння. In advance – заздалегідь. One-way ticket – квиток в одну сторону. Round-trip ticket – квиток туди і назад. Закриваємо ліву частину і перекладаємо. Квиток туди і назад. Квиток в одну сторону. Заздалегідь. Сидіння. Багаж. Митниця. Розклад. Ліва сторона знову закрита. В довільному порядку питаю, перекладаємо. Заздалегідь. Митниця.